Вітаю! Сьогодні поговоримо про розлади невротичного рівня. Один із найпоширеніших станів сучасної клінічної практики – це астенічний синдром. Я бачу його у військових, лікарів, людей незалежно від віку і професії, пацієнтів після втоми і після хвороби. Це не просто втома, це сигнал виснаження нервової системи, яка втратила здатність до відновлення. Кожен з нас відчував стан, коли більше не може. Тобто, коли сили є, але ніби не вмикаються. Саме так і починається астенічний синдром. Це стан психоемоційного і фізичного виснаження. Людина відчуває постійну втому, дратівливість, зниження концентрації уваги, зниження працездатності, також гіперчутливість до звуку або до світла. Може бути порушення сну, тобто людина не може довго заснути або часто прокидається, і сон поверхневий. При цьому відбувається повне виснаження нервової системи і адаптаційний резерв не працює, тобто вони знижуються. І це призводить до виснаження нервової системи. Допомогою є відновлення режиму сну і відпочинку, зниження фізичного і психоемоційного навантаження, також релаксаційні техніки і психотерапія, а саме робота зі стресом, самоцінність. За потреби призначаємо фармакотерапію короткостроково. Хочеться зауважити, що астенічний синдром не лише наслідок перевтоми, а й показник меж адаптації людини. Його своєчасне виявлення, психотерапевтична підтримка і профілактика виснаження – це не лише лікування, а інвестиція в психічне здоров'я суспільства. Ще більше корисного контенту у нас на сторінці, тож підпишись.